Друзі, в етері Софія. Благодарую за лайки, за те, що ви ділитеся моїми розкладами, за те, що коментуєте. Це сприяє розвитку каналу. І так, та боже ж мій, що ж таке? Гримить, стучить, бачите, вже щось там до нас біжить. Та що ж це таке? Давайте подивимося. Королева мечів. Ні, ну... <clears throat> Ладно, ну що, ну біжить, да? Зустріч тут зі злою жінкою, котра фанатично хоче нанести вам шкоду. Нещастя, ганьба, сором, обман, злочинні наміри стосовно вас. Ну, у когось просто випробування ще тривають. Не розчаровуйтеся, ви вже попереджені, тож, будь ласка, ну, робіть щось, да, задля того, щоб зберегти свій спокій, свій статок, або чого там хоче наламати вам ота зла жінка, да, можливо, не знаю, чоловіка не поділили. І буде вам щастя.